А друга та вже наразі на старт цього поєдинку п'ята команда чемпіонату. Там з Маргаряном переговорюється в доброму. Це за нагороди. Зараз, ще раз нагадую, перша четвірка в нас буде розігрувати медалі. Дереванець. Дереванець, прострільна передача, момент! І є перший забитий м'яч! Ігор Тимченко. Друга хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Тимченко. Тимченко у трьох виходять, можна і другий м'яч забивати. Момент і в стійку влучає Тимченко, міг дубль оформити буквально за 20 секунд. Пас неточний. Нагода для удара була вже втрачена. Маргарян. Маргарян набирає швидкість. Шарко. Шарко! Антон забиває. 1-1 рахунок стає. Антон Шарко. Це вже дев'ята хвилина. Дев'ятий номер, дев'ята хвилина. Дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває. Порохнявий на випередження грає. Дає передачу Чорний і не залітає м'яч в ворота. Дуже непогано. Шарко, заблокований удар. Тут Зосимов дуже щільно з ним грав. Порохньовий! Ахмедов порушує правила. Магомед зараз отримає. Габріеля, йде передача, розіграші. Дуже непогано. Тут задумали. Передача. Шарко пробиває удар, рикошет і залітає м'яч в ворота. Це відкладений фол і в нас 2-1 рахунок стає. Моменти! 2-2 рахунок стає. Хто у нас відзначається? Давайте повтор дивитись.
За фолами. Класна передача! Волобоєв капітан! Ще одна спроба буде. Солоха! Капітан і власні ворота! Забиває Маргарян 3-2. Ну тут Маргарян допоміг, там дуже довго вирішували, хто буде бити. 12 хвилина. Тут що, без порушення правил, так можна грати. Добрєля підхопив м'яч, удар. Маргарян втратив м'яч. Деревенець, Тимченко, Тимченко! Тут корпусом грає Маргарян. Шарко, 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 Шарко чекає і дуже довго тут чекає. Скидка Добрєля. Є удар і забиває хто? Добрєля або на Шарко. На кого буде записаний? Ну тут зараз у нас буде відеопідтримка. Так, в нас Шарко відзначився. Момент Маргарян, ось нагода, і дуже хороша нагода. Але Ігоря Важалюка не вдалося переграти Рамейсу Маргаряну. Перехоплює м'яч Dream Team. Тут трохи засильно віддавав Шарко. Добрєля як намагався набрати швидкість. Важалюк навіть і півкроку вперед, здається, не робив. Взагалі вперше з'являється в цьому матчі в грі. В першому таймі ми не бачили. Сьогодні бачимо сьомого номера. Тимченко! Тимченко! Знов дальній кут, бильярдний удар. Знову дощ попереду. Ну і тут бачимо Ігор Сергієв дуже швидко знову робить рахунок у нас 4-4. Давайте повтор подивимось, тому я навіть тут не встиг дивитися. Передача від Володіна, там рикошет від Тимченка і... Момент, а що там? Габріеля. Передача яка ж п'ятой! І який же гольовий пас тут.
Шарко, добивання, але тут дуже Вербицький біля м'яча, поруч є і Владислав Солоха. Ну, Вербицький можна бити, хоча там дуже багато людей попереду і там важко, звісно. Замі одразу ж дуже швидко підіймається Арамаїс, Федоров. Класна передача і встиг пробити Андрій Шарко, Завгородній, Добріля. Дотик, класний пас Шарко! Знову. Сергієв. Сергієв! Ігор стійко влучає. Ну, для Доща за кількістю фолів абсолютно не критично. Критично для Dream Team, ми це вже казали. 5 фолів. Шарко! Шарко! Куди ж пробиває Антон Шарко? А ще вперше Важалюка. Момент! І все ж таки Маргарян! Ось! Маргарян чекав майже весь поєдинок, щоб забити, можливо, переможний. 2 хвилини ще грати. Все ж таки без забитого м'яча Арамаїс Маргарян не залишить цей матч. Ну, а зараз Важалюк. Тут бити потрібно. Порожні ворота і Шарко не забиває! Антон Шарко. Ну і все. На цьому все. Dream Team виграє. За рахунком 5-4. Дуже непростий поєдинок для другої команди чемпіонату, якою вона і залишається і залишала.